Вітання усім телеглядачам! В ефірі програма «Життя в квадраті» і я її ведучий Віктор Петрович. Сьогодні ми будемо розповідати вам про найцікавіші та найактуальніші події з життя нашого міста. Запорізькі школярі влаштували ярмарок для того, аби зібрати кошти та подарунки для воїнів АТО. Як це було, дізнавайтеся у наступному сюжеті.
У загальноосвітній школі номер тридцять дев'ять провели День відкритих дверей. У рамках заходу організували бал квітів та благодійний ярмарок. Традиційно свято влаштовують щороку. Цього ж разу учнів долучили до масштабної акції «Великодній кошик на передову». Усі зібрані кошти будуть передані бійцям в зону АТО. Протягом дня у приміщенні школи працювали творчі майстерні, де діти виготовляли сувеніри та приємні подарунки для військових. У дружній атмосфері і дорослі, і малі встигли не просто гарно провести час, а й відчути власну відповідальність та причетність до важливої справи.
Ну, я хочу как-то лично от себя и от всей школы, я думаю, все дети тоже хотят э, чем-то помочь им, как-то поддержать их. У них морально поднимется дух, они поймут, зачем они это все делают, ради кого.
Звичайно ж, він важливий для мене особисто, і я думаю, для кожної дитини, для кожної людини, хто сьогодні прийшов на наше свято, тому що хоча б так ми можемо підтримати наших бійців. Ми розуміємо, що їм зараз важко бути далеко від дому, від рідних. Сподіваємося, що наші подарунки і солодкі, і обереги якось їм допоможуть все ж таки вистояти і повернутися додому якнайшвидше.
Звісно ж, на свято запросили гостей. Бійці з п'ятдесят п'ятої окремої бригади, що на уральських казармах, знайшли час, сили та можливість відвідати школу. Не лише відволіктись від складної ситуації, а й виконати почесну місію погодились військові. Організатори заходу уповноважили хлопців виступити у ролі суворих суддів.
Значить, сьогодні у нас ще пройде військово-патріотичне свято за участю бійців. Ми їх вже неодноразово запрошували до нас, які побували в зоні АТО. Дітям дуже цікаво слухати розповідь. Ми підготували для них також невеличкі подаруночки, і солодкі, і сувеніри, щоб підняти їх військовий дух, підняти настрій, ну і трохи, може, наблизити нашу країну до миру та спокою.
Дитячі роботи, в які вкладено тепло та щирість, благодійний ярмарок, спортивне свято – все це для того, щоб не стояти осторонь, аби подарувати радість тим, кому зараз надзвичайно складно. Великодній кошик вручили бійцям із сподіванням, що сувеніри, а ще посмішки та світлі побажання допоможуть їм витримати всі труднощі.
Хочеться всім побажати, звичайно ж, здоров'я, е, наснаги. Хочеться побажати, щоб швидше був мир, тому що м, хочеться, щоб повернулися всі додому, живі і здорові. Е, В нашій школі теж є діти, які переїхали з Донецька і Луганська. Звичайно ж, вони теж хочуть швидше повернутися до своїх друзів, до своїх домівок.
В класичному приватному університеті пройшов показ фільму «Холодний Яр. Воля України або смерть». Такий патріотичний фільм висвітлює темні плями історії. Детальніше дізнавайтеся у наступному сюжеті. Свідомість та кіно – саме ці два поняття поєднали організатори показу фільму «Холодний Яр. Воля України або смерть». Кіно розповідає про події, які намагаються приховати послідовники радянської системи. Таким чином автори хочуть поширити правдиву інформацію про білі плями історії, які ховають під собою темні таємниці нашої справжньої історії. Ініціатори зйомок фільму поставили за мету зацікавити людей прочитати книгу Юрія Горліс-Горського «Холодний Яр». Автори стверджують, кінострічка надзвичайно актуальна і для сьогодення, адже історія повторюється.
Він дуже характерний насправді, тому що е, коли ми починали знімати фільм, це було два роки назад, ще не було ні Революції Гідності, ще не було війни у нас в Україні. Але ми розуміли, що події повторюються. І, як показав наш теперішній досвід, дуже сильно переплітаються з цими подіями сторічної давнини. Так само хлопці йшли добровольцями на війну, так само створювали свої підрозділи добровольчі, не було озброєння, не було одягу, одностроїв, не було їжі. Це все їм забезпечувало, як тепер це роблять волонтери і населення України. Так само і тоді забезпечували селяни, їх одягали, постачали їх розвідчу інформацію, допомагали, шили однострої і таке інше.
Фільм вийшов надзвичайно економним. На зйомки витратили усього тридцять тисяч гривень. Творили лише задля того, щоб відкрити людям очі на правду. Тому перші покази відбулися у містах, звільнених від сепаратистів українськими військами. Публіка приймає такі імпровізовані кінотеатри з радістю, тому автори планують і надалі подорожувати Україною, демонструючи свою роботу, та навіть замислюються над новими проектами.
Подальші плани зняти знову ж таки документальні Метражки на теми білоплямних сторінок історії України. Ми збираємо зараз ідеї від різних істориків стосовно того, про що знімати фільми. Силами активістів, знову ж таки.
Звичайно, що для втілення ідей, окрім ентузіазму, бажання та наполегливої праці, активістам потрібні кошти на реалізацію. Тож кожен, кому сподобалася ідея, може долучитися, допомігши знайти спонсорів або виклавши кошти зі своєї кишені. Приймають будь-які суми, окрім цього, з радістю відгукуються на запрошення. Тож організовуйте зустрічі і зможете показати фільм усім бажаючим.
Ми відслідковуємо в соцмережах, ми давно співпрацюємо з «Не будь байдужим», вже проводили спільні акції різного масштабу. І дивимося, що вже побували навіть на Донбасі, там в Дніпропетровську, на Кіровоградщині, і чому б ні, чому б не показати в Запоріжжі, тим більше, що, як з'ясувалось, попит такий є, і публіка така дуже вдячна виявилась.
Хочете дізнатися, як створити ідеальне весілля? Дізнавайтеся про це разом з проектом «Весілля на мільйон». Просто зараз у нашому сюжеті. У Запоріжжі розпочався реаліті-проект «Весілля на мільйон». Організатори дійства вирішили влаштувати не просто свято, а серію випробувань для майбутніх молодят. До участі залучили чотирнадцять закоханих пар. На них чекають чотири етапи випробувань, серед яких і змагання на найкращий весільний танець, спортивність, творчість тощо. Найкращий отримає весілля своєї мрії вартістю у п'ятдесят тисяч гривень. Втім, незалежно від результату, кожен отримує купу позитиву, хороших емоцій та, звичайно ж, досвіду для організації незабутнього весілля. Розпочали марафон весільних розваг з танцювального конкурсу. Що було цікавого, дізнавалися у організаторів.
Ну, наверное, самое яркое было это выступление пар, потому что они все долго к этому готовились. Подготовка у нас длилась три недели. И вот, наверное, самое яркое это были наши, наши яркие пары, их яркие костюмы, их яркие танцы. Э, Вот эмоции все <laughs> зашкаливали, видя, как они выступают. То есть, наверное, благодаря нашим парам вот этот день был самым красивым и ярким и насыщенным.
Отже, перший етап реаліті-проекту «Весілля на мільйон» відбувся. Учасники купалися у морі позитиву. Багато хто танцює вперше, але це не завадило отримати емоції та навіть перше місце у змаганнях. Подекуди доводилося готуватися три дні замість тижня, але на що не підеш заради кохання. Повіривши у власні сили, перемогли у конкурсі ті, хто навіть ніколи не танцював. Майбутні наречені зачарували суддів запальним рок-н-ролом.
Ну, зажигательный, интересный.
Сначала, если честно, испугались, но потом, когда пришли к Яне Чудновской, это наш хореограф, нам этот танец, мы в него просто влюбились, и теперь на любой компании, где бы мы бы ни были, э, мы всегда сможем <laughs> поддержать, <laughs> станцевать.
Честно говоря, два дня ездил и музыку даже в машине слушал, рок-н-ролл.
Даже перед этим. Ну, настолько завели нас, вот бурные эмоции были. Ну, все благодаря хореографу, не знаю, настолько настроили. Я пришел, говорю, как бы никогда не умел ни танцевать, ничего, но вот человек настолько э, нас мотивировал, скажем так, что неделю потом жили еще этим танцем.
Танці вибирали методом жеребкування, аби не було суперечок та чвар. Мадмозель Доля усіх розсудила за власним бажанням. Спершу усім було страшно від отриманих завдань, але це тільки на перший погляд. Лишень учасники бралися до навчання із талановитими тренерами, і все вдавалося.
Участвуем в проекте, социальном проекте «Свадьба на миллион» в Запорожье. Впервые такой проект стартовал. Э, Первый этап у нас был э, танцевальный. Э, Танец выпал на жеребьевке нам <laughs> кантри.
Самый активный из всех.
Да.
Да.
Но нам очень понравился этот стиль танца. Готовились мы, конечно,
Три дня.
три дня, <laughs> да. Три дня поддержки очень сложные были, но мы очень старались, может, там переживали, конечно, очень сильно, но мы приложили максимум усилий, поэтому...
Крім того, проект «Весілля на мільйон» подарував позитивні враження та корисне фізичне навантаження, яке у подружньому житті ніколи не зайве.
Как мне кажется, то Диме очень подошел этот танец. Ну, мне вообще, я была очень довольна, как он танцевал.
Дима похудел просто на килограмм десять во время подготовки.
Да, я танцую вообще восточные танцы, мне очень сложно было, но я опять же старалась, улыбалась, мне смешно было вообще, я надеюсь, я позитивом зарядила всех. Понравилось очень сильно, конечно.
Вразила учасників не лише атмосфера та емоції, масштаби та задумка проекту теж захоплюють, адже подібного на наших теренах ще не було. «Весілля на мільйон» став проектом-піонером, який покликаний підвищити рівень проведення весіль. Якщо ви хочете навчити своїх дітей правил дорожнього руху, то наступний сюжет спеціально для вас. Вистава, яка вчить дітей правильно поводитися на дорозі, у нашому наступному сюжеті.
Не лише розважають, а й навчають дітей у Запорізькому театрі молоді. У дорожніх пригодах про інопланетянина у місті Зет маленьким глядачам показують, що без правил дорожнього руху не обійтись ні на землі, ні навіть у космосі.
Спектакль яркий, красочный и очень современный, в современных музыкальных ритмах. Но его главная ценность, пожалуй, то, что в современной, доступной, яркой форме мы рассказываем то, что необходимо знать детям. И одно дело, когда им рассказывают это в школе, рассказывают родители, а здесь образно не просто рассказывают, но показывают. Они участвуют в этом, они спасают инопланетянина благодаря знаниям, которые им необходимы, знаниям дорожных знаков, движения дорожного.
Актори театру запевняють, що грати для дітей не простіше, ніж для дорослих, адже юні глядачі дуже суворі критики. Головний секрет творчої взаємодії – бути на їхній хвилі та говорити зрозумілою для них мовою.
Работаешь, выкладываешься и говоришь с детьми на понятном им языке, то дети тебе верят и наблюдают за тобой.
Э, Но мне кажется, это все на энергетическом уровне. То есть, когда ты открыт э, к восприятию от ярких детских эмоций, когда ты тоже находишься на их волне, то есть ты даришь им какой-то позитив, ты тут же получаешь. Вот, это все энергетические эти моменты, тут нужно только чувствовать. Какой-то специальной техники, наверное, нет. Вот только на чувствах.
Найефективніша форма навчання – це, як відомо, гра. Тож актори не просто розповідали малечі про важливість дорожніх знаків, а й залучали їх до інтерактивного спілкування. Діти із задоволенням спостерігали за тим, що відбувалось на сцені, і активно ставали учасниками театрального дійства.
Мне кажется, самое продуктивное учение – это учение через игру. Вот, поэтому деткам это тоже очень важно. Естественно, если их посадить и сказать: так, учи вот этот знак, ну, ну не запомнится, это будет неинтересно. Когда через игру, то есть мы показываем, мы рассказываем, мы разыгрываем. И хотя бы что-то, хоть какая-то информация, мы все надеемся на то, что где-то на подкорке останется.
Но мне кажется, что как бы хоть какую-то маленькую лепту, но мы как бы деткам туда в голову капаем там по чуть-чуть.
З театру ніхто не пішов засмученим. Малечу розважали веселими конкурсами та завданнями, аби діти краще запам'ятали важливу інформацію. Старання артистів були немарними. Юні глядачі дійсно засвоїли урок.
Запомнила, какие знаки и что они обозначают. Ну, что, например, просто круг с красным цветом, пустой в середине, это обозначает, что движение запрещено.
Самое веселое, когда мальчик понял, что нужен, что дорожные знаки нужны, нужно их знать. Для себя я поняла, что они очень важные.
Ось так насичено та цікаво живе наше місто Запоріжжя. А ми з вами зустрінемося рівно за тиждень. І не створюйте собі штучних рамок, живіть наповну.